Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Сьогодні ми хотіли би поговорити в студії Сумського каналу про дітей, життя яких вже почалося трагічно і страшно, оскільки це діти з інвалідністю. Представте, що ще дитиною дівчина або хлопчик відчуває, що у нього вельми обмежені життєві шляхи, і через це він може впасти або вона у відчай, у стан перманентної психологічної напруги. Такі діти живуть серед нас, деякі з них навіть не сподіваються на те, що можна щось змінити на краще. Проте такі способи, щоб змінити на краще їх життя, є. Ми сьогодні поговоримо із студенткою Сумського державного університету, спеціальність соціальна робота. Вона готує наразі кваліфікаційну роботу на здобуття рівня бакалавр із спеціальності соціальна робота, готує якраз дослідження, яке присвячене дітям, які є особами з інвалідністю. Вона пропонує спосіб вирішення цієї проблеми – це формування звички до спортивної діяльності. Напевно, дивно, да, от особа з інвалідністю і спорт. Проте це можливо. Є спорт серед осіб з інвалідністю, і там можна досягати успіхів, навіть ставати чемпіонами не тільки Сумської області, не тільки України, але й Європи і світу. Отже, представляю вперше в студії Сумського каналу студентка Сумського державного університету Аліна Пирог. Доброго дня, Аліна.
Доброго дня, Олег Олегович. Дуже приємно приєднатися сьогодні до нашої з вами розмови.
Розкажіть про роботу.
Ну, хочу почати спершу з того, що над цією тематикою я працюю вже декілька років, тому що починаючи з другого курсу, всі мої роботи курсові, а також якісь дослідження були спрямовані саме на те, щоб розкрити цю проблему, дізнатися якісь шляхи її вирішення саме з особами, які мають інвалідність. Тому ця тема для мене є дуже знайомою, дуже близькою. Саме стосовно кваліфікаційної роботи хочу сказати, що ця робота на сьогоднішній день, я думаю, що є дуже актуальною не тільки для такої категорії вікової, як діти, а також і для категорії і вже повнолітніх осіб, тому що зараз воєнні дії, після воєнних дій дуже велика кількість саме людей, які мають інвалідності, тому ця тема є як ніколи зараз дуже актуальною та важливою. Саме кваліфікаційна робота в мене саме базується на віковій категорії саме дітей з інвалідністю. Хочу почати з того, що під час того, як я проходила практику переддипломну, я вирішила її проходити в школі. Школа знаходиться на Прокоф'єва, це спеціальна школа для дітей, які мають інвалідність, як і розумову, якісь розумова відсталість, можливо, також і фізичні якісь вади у дітей. Коли я прийшла до цієї школи, мені, якщо чесно, було дуже важко, тому що дуже болісно дивитися і розуміти, що у цих дітей як-не-як є певні обмеження, саме і в тому, що вони не мають змоги, як звичайні діти, займатися спортом, займатися футболом. Хлопчики не можуть там вийти на вулицю, погратися з друзями і таке інше. Тому я вирішила, що кваліфікаційна робота саме буде базуватися на тому, як допомогти цим дітям вирішити ці питання. Взагалі, всі діти, які саме навчаються в цій школі, вони є звичайними дітьми. У них є також свої певні є потреби, є жага до спілкування, жага до активності якоїсь. Тому я думаю, що в своїй роботі я розкрила цей зміст, як саме їм допомогти. Під час практики, коли я проходила практику, я дізналася саме їхні побажання, ми з ними спілкувалися окремо стосовно того, стосовно взагалі спортивної активності, чи є у них можливість, чи колись вони займалися спортом, чи вони любили спорт взагалі. І мною було вирішено, що ми запросимо до цих дітей представника очільника громадської організації ініціативи Слобожанщини Анатолія Івановича, який є чемпіоном України, який неодноразово здобував призові місця за кордоном в Україні і таким чином прославляв нашу країну. У Анатолія Івановича також є інвалідність по зору. Саме організація ця ініціативи Слобожанщини займається саме опікується людьми, у яких є порушення по зору. Запросивши Анатолія Івановича, він розповів дітям, він з ними поспілкувався, розповів дітям про секцію атлетизму, яка зараз діє на базі спортивної зали Сумського державного університету. Він з ними поговорив про те, що дійсно спорт – це дуже, дуже таке важливе питання, яке може допомогти їм знайти комунікацію у соціумі, розвинути якісь свої соціальні зв'язки і також, звичайно, покращити стан фізичного здоров'я.
Проведена була лекція, діти розповіли саме, які у них є побажання, які б вони хотіли, який спорт саме їм подобається. І було виявлено, що всі діти, які знаходились саме на цій зустрічі, вони хочуть і вони бажають займатися спортом, але через певні проблеми з інфраструктурою, з певними якимись соціальною якоюсь віддаленістю, саме у дітей немає такої можливості, але вони дуже сильно хотіли займатися цим. А саме Анатолій Іванович розповідав про саме формування звички, як формується звичка, тому що саме, як ви і говорили, що це є певна, в цьому є фізіологічний аспект в основному. Тобто, якщо діти захочуть займатися спортом, вони будуть наполегливо до цього ставитися, йти до своєї мети, у них все вийде. І вони таким чином покращать своє фізичне здоров'я, покращать своє соціальне положення, заведуть нові знайомства, контакти, соціальні зв'язки. І таким чином у них буде велике майбутнє, я вважаю. Тому що зараз дуже в світі в цілому розвинений інваспорт, наприклад, Паралімпійські ігри, там, де люди з різними категоріями інвалідності, навіть дуже важкими, вони здобувають призові місця і реалізуються у суспільстві.
Добре, <clears throat> я спробую якби так підвести резюме. Робота здійснюється на базі школи, де навчаються діти з інвалідністю. Аліна провела захід практичний в межах роботи своєї кваліфікаційної і запросила керівника громадської організації ініціативи Слобожанщини, відома людина Саса Анатолій Іванович. Так от, Анатолій Іванович, він входить до певної спільноти. Я цю спільноту бачу в спортзалі. Вона займається в атлетичному залі Сумського державного університету. Це спільнота осіб з інвалідністю. Вони займаються спортом. І дітям було про це донесено інформацію, якби намагалися зацікавити дітей. Формування звички. От Аліна говорила про важливий фізіологічний аспект. Я от якби розкрию, в чому він полягає. Люди думають, що от їм не хочеться йти в спортзал. І все життя вони будуть себе змушувати ходити в спортзал. Через цю таку хибну уяву люди відмовляються займатися спортом, говорять, що себе, ну, в принципі, резонне судження, навіщо я буду страждати все життя, яке і так коротке, ну, сенс який. Проте це не так. Що таке звичка?
Якщо ви, ну, на перших етапах, ну, ладно, нехай змушуєте себе туди ходити, то очікуйте, що прийде час, коли ви почнете, ну, по-перше, припиняться ваші страждання через це, а прийде час, коли ви будете отримувати від цього задоволення, оскільки організм перебудується, сформуються нові нейронні зв'язки і будуть виділятися гормони, які називаються гормони щастя, там серотонін, дофамін. Але це головна проблема особи з інвалідністю – сегрегація, локалізація, самотність, життя в одній кімнаті, страшне життя в одній кімнаті і життя у віртуальному просторі. Оця проблема вирішується чим? Людина соціалізується. В спортзалі вона серед інших людей. Раз, спілкування. Да? Друге, вона набуває певних навичок спортів, певних знань у сфері харчування, тренінгу і так далі. Але головне – змагальна перспектива. Ви ж все ж дослідили. Там можна чемпіонами стати. Змагальна перспектива. Тобто, як це не дивно, да, оце горе, інвалідність. Ну, не відкриває шлях, ну, здобувати перемоги, їздити по Україні, по світу навіть. От ця спортивна спільнота осіб з інвалідністю, яка в атлетичному залі Сумського державного університету займається, вони всі мають здобутки, вони всі вже там з медалями. От дітей якби запросили доєднатися до спільноти. Правильно, не так все просто. От Аліна розповідала, є аспекти інфраструктурні, мається на увазі, напевно, пандуси там і так далі. Да? Я додам, є, напевно, ще аспекти логістичні, добратися, транспортні, психологічні і так далі. Проте це все треба долати, треба йти вперед. Аліна, отаке питання, яке часто задають мені, коли люди цікавляться спеціальністю соціальна робота. Ну, говорять так, що це ж треба з якою великою душею треба бути людині, да? Ну, от, щоб працювати, ну, наприклад, з особою з інвалідністю або з внутрішньо переміщеними особами, з людьми, які потрапили в складні життєві обставини. От що ви скажете у зв'язку з цим щодо себе? От, що ви відчуваєте, яке ваше ставлення до такого аспекту? Що, ну, аспект який? Що ви стикаєтесь з людьми, які страждають, скажімо так.
Ну, хочу почати з того, що, навчаючись от вже 4 роки на цій спеціальності, я помітила те, що на другому курсі, коли я почала працювати з цією категорією осіб, коли проводила якісь перші зустрічі з особами з інвалідністю, по-перше, у мене були якісь незрозумілі відчуття, тому що, звичайно, мені було шкода цих людей. Я не знала, як себе поводити, як реагувати на їхню інвалідність, можливо, якось приділяти їм більше уваги. Але згодом, уже працюючи все далі і далі з цією категорією осіб, я зрозуміла, що це звичайні люди. Наприклад, ми з вами в минулому році проводили захід в бібліотеці, і там доєдналося до цього заходу дуже багато людей, у яких була та чи інша інвалідність. І побувши на цьому заході, я зрозуміла, що ці люди є звичайними людьми, які мають свої якісь таланти, які мають свої захоплення, наприклад, які мають також, як і звичайні люди, вищу освіту, дуже освічені, дуже розумні. І тому я для себе зрозуміла, що людина з інвалідністю – це звичайна людина, з якою можна поговорити про щось, яка може також чогось і тебе навчити. І зараз уже я вважаю, що, як ви говорили, що інвалідність – це не вирок, це просто такий стан у людини, про якому вона може і мусить жити повноцінним життям. Звичайно, коли я вже прийшла до школи, там уже тобто діти з інвалідністю, мені було, коли я практику проходила, було дуже важко з перших днів, тому що ти не розумієш, чому от хтось живе повноцінним життям, у когось є всі можливості, а тут є діти, які тільки починають жити, і у них є якісь труднощі. Але потрібно себе якось стримувати, прибирати, наприклад, жалість, включати якусь емпатію до цих людей, але ставитися до них на рівних, щоб вони розуміли, що вони нічим не відрізняються від мене, від вас, від інших людей, що вони також повноцінні члени нашого суспільства.
<clears throat> Дякую, Аліна, за цікаву розмову. Успіхів вам у захисті. Шановні пані та панове, сьогодні зі студенткою Сумського державного університету спеціальності «Соціальна робота» говорили про результати кваліфікаційного дослідження, говорили про дітей з інвалідністю та як їм допомогти. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.